Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна має високі шанси отримати колісні бойові машини піхоти «Boxer», оснащені сучасним бойовим модулем із тридцятиміліметровою гарматою. Цю інформацію підтвердив генеральний директор K N D S Germany Ральф Кецель під час урочистої передачі Україні першої колісної гаубиці R C H сто п'ятдесят п'ять у Касселі. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв уточнив, що R C H сто п'ятдесят п'ять стане першою бойовою машиною З С У, створеною на базі «Boxer». Крім гаубиць, Україна також отримає спеціалізовану систему під назвою Kommando Begleitfahrzeug – командна машина супроводу. Вона буде обладнана тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, яка забезпечує високоточне ураження цілей. Однак деталі щодо кількості, конфігурації та термінів постачання наразі залишаються невідомими. Очікується, що ці машини будуть оснащені дистанційно керованим бойовим модулем R C T тридцять, який вже довів свою ефективність у складі Б М П «Пума». Бойовий модуль поєднує в собі безпілотну башту від K N D S Germany та платформу «Boxer» від Artec. Озброєний стабілізованою автоматичною гарматою М К тридцять два A B M калібру тридцять на сто сімдесят три міліметри, модуль забезпечує точне ураження рухомих цілей. Навіть під час руху машини. Додатково він оснащений кулеметом і пусковими установками для протитанкових ракет. Б М П «Boxer» має десантне відділення, яке може вміщувати до шести повністю екіпірованих піхотинців. Модуль R C T тридцять забезпечує круговий огляд на триста шістдесят градусів, а його система керування вогнем використовує алгоритми машинного зору для автоматичного виявлення та супроводу цілей, виявлення безпілотників, їх ідентифікація та знищення – ключові функції цієї системи, що дозволяють ефективно боротися із загрозами з повітря. Це було продемонстровано під час випробувань навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли модуль успішно перехопив кілька дронів. Окрім R C T тридцять, можливим кандидатом на постачання є система П П О Skyranger тридцять. Також створена на базі «Boxer», ця система спеціалізується на боротьбі з повітряними цілями, використовуючи високоточні гармати та інтегровані датчики. Однак через виробничі затримки машини цього типу постачатимуться до армії Німеччини лише з дві тисячі двадцять восьмого року, що може вплинути на їх доступність для України. Якщо ці системи будуть передані Україні, вони значно посилять її обороноздатність, особливо в умовах сучасної війни, де мобільність і здатність боротися з дронами мають вирішальне значення. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.